Тулі, а з вами rey24k. Я чоловік, яка я дівчина. Не будемо тут нічого вибирати, мені лінь. Який колектор? Я не рейдер. Назву персонажа. Підписник. Будуть його звати підписник. А що ви, що? Ви. Це що? О боже милий, це YouTube. Кіборг, убійця, убій, убій. Я вже грав, да. У мене є. Там, де я за себе. Ви відкриваєте очі в темній кімнаті. Голова, де я? Йо-моє, де я реально? Я це вже проходив, тому буду робити вигляд, наче не знаю нічого. Боже милий, які страшні. Це мені одному нагадує Fallout з тараканами-мутантами, які більші за людину щось. Привіт! Ох ти ж ніфіга собі, блін. Ти хто? Я забув її ім'я. Підписник. Нічого не розумію, але дуже цікаво. Чо? Я ж знаю, не знаю. Екіпірую. Де екіпірувати? Це відміни мене. Поможіть, мене мучає початкове меню. Ні. Та як я поліпшити? Де кнопки екіпірувати? І що? Я буду ржавим пістолетом. Дерев'яну біту. Чого мені... Які зняти? Не смійтеся просто. Давно не був на початковій локації.
Чо тривога? А то не я, то сусідній дід Петро. На битою наглі падло. Де? Приставати до. Як мене звати? Баба! Я вже друг боса вбивав. А тут простими мутантами важко розібрати. Що я з автомата його вбивав, а не з якоїсь бити. Я не буду стріляти з пестика, патрони мені цінніші, ніж якісь мутанти. А ні, такий великий краще вже пулю в лоб. А, от де я цю зелену шапку мав купити. Ви хочете бачити сходи? 6 вбивств. Я добрий. Ой, ну. Попередження мінімальної потужності. Ліфт нині недоступний. Не говори я. А я готова, бо я вже грав в цю гру. Ніфіга собі. А може ти включили систему безпеки і на неї охорону впустила, а не на мене, блін. Тьотка дивна, я з нею не хочу. Бо в тій версії я з нею сотрудничаю, і там дуже легко з нею сотрудничати. А я б не буду з нею більше всього. Бо я не читав без того. Я жорсткий. Нарешті появився монтаж відео, я жорстко. Ніфіга собі, блін. Та відстань, тараканище безмозгле. Відстань! Відстань! Зараз на нас таракан вистрибне. Вибачте за спойлери. Та ви задовбали. Та йо-моє! На! На! Кушетка лікаря! Щоб знали, як нападати на старших. Мені вообще-то більше, ніж вам. Скільки цій грі, стільки їм виходить. Ну зараз покрутимо цю штуку. Ура! Світло! Бідна собачка. Не буду її рятувати. Лінь. Я лінивий. Я жартую, я її завжди рятую, тільки тепер тільки з нею.
Не намікайте мені, що я маю собаку. Блін, я забув, що сюди треба попасти. Мені наче важка броня, яку я вдягав на тому режимі. Прокачаному, який я. У мене там вже 16 level, але 4 розблокувати склад. Кінець. Я не буду відкривати собаку. Бім-бім-бім-бім. Насправді я це зараз і роблю. Бо собаку так не відкрити. Боже мій, це що за кіборг? Убійця. Зараз буде 5 годин пробування підібрати. Ніфіга собі! Хто там турель поставив? Гори в аду! О, я знайшов адміністратора. Адміністратор, ти чого мене тут закрив? Чого я свічусь? Я знаю, що я свічу, можна апнути рівень. Краще здоров'я, ніж сила. Нафіга мені якісь завдання? Краще б здібності дали качати. Собака, я врятую тебе. Я! Не так не темно вистрибувати. Де Фемона, де Париж, Італіано. Так, підписники, до вас питання. Як назвати собаку або песика? Як його мені назвати? До побачення, з вами був Rey24k.